Закономірностей світових процесів завжди імперії, коли терплять поразку, у них починаються відцентрові рухи, зокрема поневолені нації, а також, якщо це диктаторські режими, поневолені нації намагаються визволитися і скористатися цим моментом, а диктаторські режими, тобто великий концтабір, який є Московія, намагається визволити з-під нього його підлеглі. І тому нам потрібно до цього докласти зусиль, тому що сподіватися, що все станеться само собою, це надто непередбачувано, це надто несерйозно в сучасних умовах і це політично безграмотно.
Пане Павле, якщо проводити паралелі якраз з 1917 роком, коли почала валитися Російська імперія, і все почалося дійсно з тих народів, з тих країн, які найменше були часу в цій імперії, та сама Польща, Фінляндія, країни Балтії, вони першими встигли вирватися і встигли відбитися від московитів. На жаль, Україні цього не вдалося зробити. І схожа ситуація була дійсно і в 91-му році, хоча тоді не було воєнних дій, як в 14-18 роках, але Радянський Союз знову ж таки посипався і знову ж таки повідколювалися ті країни, які найдальше були, можна сказати, та від Москви, чи найменше були в складі цієї імперії. А мене цікавить, чи ті народи, які там 500 років, як Татарстан, чи інші народи, які там більш-менш теж 400 чи 300 років перебувають в складі Російської імперії, чи матимуть вони бажання, снагу, чи залишилися там ще якісь лідери, які зможуть повести їх до незалежності від цієї імперії зла? На вашу думку, як ви вважаєте?
Насправді усі шанси є, і ця можливість є, і це усвідомлює російський політикум, навіть кремлівський політикум усвідомлює, і саме тому ця істерика, яку підняв, зокрема, особисто Путін, вона підтверджує те, що всі ці паніці, істериці, вони намагаються об'єднати націю, якої не існує, тобто так звану російську націю, якої не існує, але на тлі зовнішньої загрози тощо. Це спосіб давно випробуваний і, як правило, він не спрацьовує тоді, коли йдуть світові процеси. Я нагадаю, що, власне, Фінляндії вдалося від'єднатися разом з Польщею за рахунок військових дій, які тривали в Першій світовій війні, а також за рахунок того, що Україна відтягнула на південь Російської імперії основні бойові дії і сили. Також треба згадати, що внаслідок великих війн розпадалися і інші імперії, поневолені нації очолювали національно-визвольну боротьбу. Але разом з тим не слід забувати, що завжди поневолені нації потребують допомоги вільного світу або тимчасових своїх союзників. Відтак, скажімо, найбільш відцентрові тенденції в Російській Федерації зараз спостерігаються на Кавказі, Дагестан, Інгушетія, приховано в Чечні, тому що там режим більш спостерігає. Також великі тенденції до цього є в Татарстані, а також в Калмикії, як не дивно, що там надзвичайно розвинутий підпільний національний рух, який ще не проявив себе, а також так званому Ідель-Уралі. І все це дає нам надію на те, що Російська Федерація зможе розвалитися. Але цього може не статися, якщо путінський режим збережеться. І мається на увазі не лише життям, тобто особистий Путін, а сама ідеологія і система, яку він створив, тому що завжди знайдеться його правонаступник. І я нагадаю, перед тим, як розвалювалася Російська імперія, в 17-му році відбулася поразка в російсько-японській війні, і відбулося ще кілька революцій 5-го, 7-го року, Лютнева революція. І все це спонукало до того, що вона розвалилася. Крім того, також нагадаю, що Радянський Союз також не розвалювався сам. Відомі дії Рональда Рейгана про обвал нафтових цін, газових цін, заборону будівлі газогонів, заборону постачання в Росію валюти, а також чіпів і комп'ютерних технологій тощо, блокада також цьому сприяла. Також не слід забувати, що Захід у той час максимально можливостями діяв на винищення російського фінансово-промислового можливостей, зокрема через так звану гонку озброєнь, через програму зоряних воєн, що також виснажувало Росію. І що найголовніше, Захід діяв через пропаганду. Хто старший або хто досліджував ці питання, знають, що в той час українською мовою, іншими мовами діяли радіостанції підпільні, Радіо Свобода, Німецька хвиля тощо, які віщали голосом національних республік. Тобто, про що йдеться? І також війна в Афганістані. Тобто, про що йдеться? Йдеться про те, що ми повинні докласти зусиль для того, щоб підштовхнути. Перш за все, ЗСУ повинні перейти кордон. Для того, щоб дати сигнал, що російська армія валиться і в неї не буде сили і можливості придушувати національно-визвольні рухи. Друге, нам потрібно віщати мовами цих меншин, зокрема кавказьких народів, татарською мовою, калмицькою мовою, і говорити їм, що ми їх не покинемо, що ми дамо їм озброєння, фінанси, інструкторів і що ми допоможемо цьому процесу. Крім того, Україна вже зараз повинна формувати екзильні уряди цих країн для того, щоб ця імперія, яка посипеться, не засипала нас своїм хаосом і це цунамі не накрило Східну Європу. Отже, до цього треба готуватися і вже зараз разом з нашими союзниками виробляти модель нової безпеки на просторі від Вісли до Тихого океану, а нам безпосередньо свої дії до Уралу.
Дуже цікаві думки у вас, пане Павле. У мене виникло одразу декілька запитань. То ми зараз, на вашу думку, більш знаходимося в 905-му чи в 79-му році, чи, можливо, вже в 89-му, коли СССР вторгся в Афганістан, чи коли Росія програла Японія у війні?
Насправді ми знаходимося набагато ближче, ніж ми думаємо. Чому? Тому що ми безпосередньо ведемо війну з Росією на її межах, на її кордонах. Ми безпосередньо, як потужна сила, беремо участь у цій війні, і ситуація може змінитися з місяця на місяць. І саме тому в нас мало часу для того, щоб почати готувати розвал Російської імперії. Зокрема, в тому числі і готувати документи, а якою вона має стати, навіть та, що залишиться. І це також важливо з точки зору як міжнародної, так і української національної безпеки. І насправді ще ніколи в Україні і в світу не було такого шансу дійти до того, щоб ця ракова пухлина, яка є у світі, була вирізана. І цьому маємо докласти зусиль. Сама собою вона не розсмокчеться.
Пане Павле, то на вашу думку, а чи вже зник страх у Заходу в неконтрольованому розпаду Росії? Пригадуємо той самий вояж президента Джорджа Буша-старшого в 91-му році, буквально за декілька тижнів до проголошення незалежності України, який закликав зберегти СРСР. Зараз ви бачите щось схоже, чи все-таки вже Європа, Захід взагалі змирилися з тим, що тут має бути поставлена крапка і має бути кінець цієї імперії?
На жаль, Захід ще не готовий до того, щоб Російська Федерація розвалилася або щоб вона змінилася за рахунок внутрішнього потрясіння. Захід очікує, що коли ЗСУ вийде на кордони 91-го року, там відбудуться внутрішні процеси, зокрема внутрішньокремлівські процеси, які просто змінять владу і дозволять Заходу сприяти лібералізації Росії. Що направду не виправдано, тому що ми бачили і по 91-му році, і ми бачимо по настроях самих росіян, треба не забувати, що путінську Росію створив не Путін, його створила еліта російська, і його підтримало російське населення, практично усе. І ця депутінізація, дерашизація повинна відбуватися з усім населенням. Саме тому йдеться про те, що ми маємо докласти зусиль до цього, в тому числі на дипломатичному фронті, в розмовах з нашими західними союзниками, щоб виробити не лише облаштування Росії після війни, а контроль над ядерними об'єктами російськими, над технологіями, які можуть виробляти шкідливу зброю. Нам потрібні буферні території, нам потрібна Білорусь, яка невідомо як буде, якщо не буде задано поразки Росії, не буде вільної Білорусі. Це вже зрозуміло з цього всього. І без переходу кордону Не йдеться про окупацію європейської частини Росії. Йдеться про те, щоб вийти хоча б на соборницький проект, завдати перших ударів на території Російської Федерації, щоб підпалити цей ланцюг повстань і національно-визвольних воєн. На жаль, Захід до цього ще не готовий, але ще більш жаль, що до цього не готова українська влада. Український проект перемоги не включає розвал Росії. Заяви окремих українських посадовців – це не більше, ніж піар і сподівання, як то кажуть, що само розсмокчеться. Так не буває. Цьому треба сприяти, а якщо воно виникло, до цього треба бути готовими. Якщо Україна, звісно, хоче після перемоги посісти належне місце хоча б на європейському субконтиненті. До цього, до речі, готується Польща, і вона вже починає ставати лідером.
Пане Павле, а от та інформація про вибухи на Росії завдяки безпілотникам десь там біля Пітера, біля Москви, в Туапсе, в Краснодарському краї. Також пам'ятаємо, що декілька днів тому дрони атакували і рашистський літак у Мачулищах на Білорусі. То що це означає? Чи це є ось саме про те, що кажете, що вже нарешті треба завдавати ударів по території Росії і Білорусі?
Якщо прочитати коментарі і реакцію не лише офіційних осіб, а також пересічних росіян під цими подіями, незалежно від того, що, наприклад, там в Білорусі чи це було зроблено партизанами за керівництво української розвідки, чи в будь-якому іншому випадку, ми бачимо, що якщо ми зробимо потужні і рішучі кроки, тріщина піде і тріщина розвалить Російську Федерацію. Без цього вони її залатають і скріплять, тому що, власне, потуги загальнонародного усвідомлення в трагедії не програшу Росії, а в трагедії існування рашизму ані в Російській Федерації, ані в Білорусі не існує. І треба давати собі у цьому звіт. А потужності, які величезна територія Російської Федерації, якщо вона збережеться у тому вигляді, якому вона є, навіть якщо ми вийдемо на 91-й рік, надзвичайно величезні, енергетичні. Росія не перебуває в ізоляції, Росію підтримує за спиною Китай, з Росією співпрацює Іран, Індія. Тобто Росію обходять також деякі західні кампанії, санкції. Таким чином, якщо ми вийдемо в цій війні за життя, в цій тотальній війні на кордони 91-го року, ми отримаємо вічну війну. Вічну війну з тою Російською Федерацією, яка зробить висновки, яка змінить не лише тактику воєнних дій, а також і економічні рейки свого розвитку, а це дає їй потужності, можливості її потенційних запасів, в тому числі і людських, і технічних, і енергетичних. І після цих висновків, а нам на цей момент після закінчення війни вже кілька країн заявили, що припинять постачати зброю, ми можемо отримати нову війну, коли Росія переоблаштується і склепає свій новий блок і виробить новітню тактику і стратегію війни. Тому такий історичний шанс насправді видається раз в історії, і не скористатися ним, навіть отримавши перемогу на своїй території, це не лише гріх, це політично-історична проблема, і це називається історична поразка. І в цьому контексті, навіть коли ми отримаємо перемогу, чи не програємо ми Україну, йдеться в даному випадку про те, чи буде мінятися сама Україна, позаяк та, як ми жили попередніх 30 років, це шлях до самогубства.
У нас ще є півтори хвилини. Пане Павле, цікаво почути вашу думку, то як Україна може підтримати ось ці країни, одразу їх визнавати їхню незалежність, якщо вони почнуть її проголошувати, там, наприклад, Калмикія чи якась гірська республіка, чи Дагестан окремо.
Все залежить від того, який статус цих республік. Якщо це республіки національні, це дає нам можливість їх визнавати незалежними, якщо вони проведуть відповідні процедури через референдуми, плебісцити і таке інше. Якщо йдеться про автономні області, чи, скажімо, про українські області, які цікавлять нас з точки зору буфера або відновлення соборницького проекту, то тут треба діяти більш охайно і розумніше, позаяк ми маємо підписані угоди і ми знаємо міжнародне право про непорушення кордонів. Відтак нам потрібно, щоб в Росії було змінено конституцію, де було оголошено, що вона є конфедеративною державою. Це чому треба готувати вже зараз. І право не лише республік і націй, а також і окремих регіонів, право на вихід конституційний. І тоді через процедуру, відповідно, ми можемо визнати незалежними Кубань чи Воронезьку область, і де юре після цього приєднати її або до України, або залишити їх як буферні держави з українським впливом для того, щоб після певного етапу вони змогли приєднатися до України матірної. Те саме, до речі, і з Білорусією.
Ну, дуже на це сподіваємося. Угу. Дуже цікаві думки ваші. Дякуємо вам, пане Павле, за них, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Павло Гай-Нижник, український історик, поет та громадсько-політичний діяч, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Слава ЗСУ!